З моменту інфікування може по-різному. Дуже рідко буває протягом 2 років. Зазвичай це 8-10 років. Ідуть уже певні ознаки. На що може звернути от людина сама? Да? Це звичайні банальні бактеріальні інфекції, які повторюються часто. Ангіна декілька разів на рік, отит, вухо. Ну, здавалось, да? Ну, де вуха, де ВІЛ-інфекція? А от воно. Тобто ВІЛ – це знижений імунітет, на фоні якого розвиваються звичайні банальні захворювання, але просто вони часто повторюються. І це людину може насторожити. Можуть бути грибкові захворювання, часті вірусні захворювання. Це все може сприяти. І вже інші лабораторні дослідження, там знижений імунітет, знижені тромбоцити, але то вже лікар, який бачить ці симптоми, і він розуміє, що потрібно тестувати людину на ВІЛ.